Наталія, ви знаєте, що це за дерево?
Ні, не знаю, звичайно.
Це дерево історія. Це коли місто Хмельницький було закрите, заборонено іноземцям бувати, то мешканці з Америки добились приїзду в Хмельницький на чолі з мером міста Модесто, що і почалась дружба Модесто і Хмельницький, Пегі Менсінгер. І от ми разом посадили це дерево дружби. Тоді посадити в радянський період з американцями дерево дружби, це треба з'ясовувати з усіх і в ЦК. А зараз от беріть, садіть, робіть парк, алею. Так історія цього така. От ми підбирали цей дуб, а це було жаркий такий період. Він був тоді такий. Дві гілки підібрали. Оце система комуністична, це капіталістична. І хай він разом росте, тому що з землі росте. То люди, є люди, люди хороші і в Америці, і в Україні, і скрізь. А коли політики вище себе людей ставлять, тоді погано. А це от дерево так воно росте. В Америці теж два таких дерева, дуби є. І це пам'ять.
Жаль, що хмельничани про це не знають. Тут немає ніякої вказівки, нічого зовсім.
Ну, розумієте, от я недавно був в Твері, там зробили алею, де садять дерева, і ми теж садили. І це цікаво. Ну, до всього руки ще у влади не дійшли, але є надіжда.
Але це є певна екзотика, це є певна історія.
Да,
Бачите, ви пам'ятаєте.
Хай росте собі, да.
Такий дуб, хай росте.
І там, напевно, ще третя гілка виросла, та Україна з цієї нашої системи, <laughs> незалежна Україна.
Незалежна.
Але пам'ять це є.
Так.
Тут раніше було тут написано, на англійській мові написано, що тут, а так воно хай собі росте, то хтось ще зріже, як узнає, що.
Не будемо показувати, де це.